Величезна шана і подяка батькам, які дали згоду на посмертне донорство їхнього хлопчика.
Мовчання та схилені голови лікарів, і тільки після цього в операційній починається рух. Так медики вшановують донора – 16-річного хлопчину, який загинув в аварії. Дві його нирки врятують життя 15-річній Діані та Тихону, якому лише 4 рочки. А от печінку пересадять вже дорослій жінці.
Готуємося. День складний, насичений, попри вихідний, всі на роботі, всі готові допомагати діткам задля їхнього здоров'я.
Тихон жваво бавиться машинками, так і не скаже, що малюк від народження має проблеми з нирками і змушений більшу частину життя ходити з катетером у животику. Тут не те, що про дитячі витівки не йдеться. У такій ситуації це складно навіть назвати існуванням.
На діалізі ми з 8 місяців. 8 місяців і тільки в цьому році змогли стати на чергу, бо спочатку ми не мали певної ваги, мінімальної, навіть ті 10 кілограм не могли набрати. Через катетер, який в черевній порожнині, ним не можна купатися, бо можна занести інфекцію якусь. І я дозволяла лише поплюхатися трошки ножками там, або ручками, ну, в тазочку і все.
Зі своїх 15 років Діанка хворіє майже 10, а останнім часом життя витрачає на гемодіаліз, адже тричі на тиждень їй доводиться їздити з Івано-Франківська до Львова, аби пройти цю неприємну, але життєво необхідну процедуру. У це важко повірити, але дівчина не могла собі дозволити зробити навіть зайвий ковток води.
Ну, буквально десь, можливо, 100 грам, 200 в день, не більше. І то це так, якщо якийсь там огірок чи помідори з'їм, то це ще менше зменшувалося. Тому дуже-дуже мало.
Ми не п'ємо, не ходимо в туалет абсолютно геть зовсім. Тобто пити не можна, оскільки ми не ходимо в туалет. До школи вона цілий рік не ходила, тобто вона була на домашньому навчанні. Ми 3 рази в тиждень тут на діалізі, бо без нього ми ніяк.
Поява донора стала рятівним колом для обох сімей. Тихона мама привезла з Дніпра до Львова буквально у лічені години, а Діана знову отримала надію на повноцінне життя.
Дати нове життя комусь, хто його чекає ще і хто його потребує, то це дуже сильні люди, дуже їм дякую.
Ввечері позвонили, так. Звичайно, що ми і радіємо, і хвилюємося, але швиденько збираємося, бо тому що ми вже зранку виїжджали, знали, що у нас має бути. Це для нас дуже велика і радісна подія.
І нарешті час ще настав. Обидві операції пройшли блискуче і пацієнтів вже готують до виписки. Медики не приховують свого захвату, адже рятувати життя справа дуже приємна.
Ми через невеличкий доступ, технічно дійсно було складно, але нам все вдалося. Забрали швидко досить ту нирку, яка не працювала, і змогли трансплантувати йому нирочку донорську. Щойно з мамою говорили, вона питала, чи не занадто в нього хороший апетит. Бо рот не закривається навіть серед ночі, я хочу їсти, їсти, їсти.
Нирочка дуже гарно виглядає. Ми тільки що провірили її на ультразвуці, кровообіг у всіх відділах.
Дуже гарний, всі індекси резистентності дуже гарні і розширення нема. Вона вже тепер соціально адаптована, вона вже може розширити свою дієту, вона не прив'язана до лікарні, вона вже може подорожувати, гуляти.
Поки мами пакують речі, аби вертатися з лікарні додому, діти жваво планують, чим тепер будуть займатися. Тихон обов'язково побешкетує у басейні, а Діана мріє випити склянку лимонаду.
Дякую, багато дякую, обійми і цьом.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Вчора у Львові підписали грантову угоду між містом, головним виконавчим директором Французького агентства розвитку та надзвичайним і повноважним послом Франції в Україні про виділення 5 мільйонів євро на реконструкцію частини вулиці Миколайчука поблизу центру Амброукен, а також облаштування основи трамвайної колії до медзакладу для зручності місцевих жителів.
Я дуже радий бути сьогодні гостем міста Львова разом з послом Франції в Україні. Йдеться насправді про перший візит директора Французької агенції розвитку сюди до України і до Львова. І був радий підписати з цієї нагоди важливий документ, який спрямований на допомогу в реалізації проекту покращення модернізації транспортної інфраструктури міста, яка поєднає центр Unbroken, центральну лікарню, в якій він знаходиться, з різними центральним районом міста. Проект, який насправді дозволить покращити умови життя львів'ян, але так само тих, хто знаходить тут прихисток або приїздить, аби лікувати поранення, травми війни і люди, яким я хочу принагідно скласти свою глибоку пошану.
Як наголосили закордонні гості, участь у цьому проєкті є знаком солідарності і підтримки народу України у часи, коли наша країна перебуває у таких непростих умовах.
Йдеться лише про перший крок, але який, я сподіваюся, буде продовжений у формі більш поглибленої, більш міцної співпраці. Цей проект дозволить, я сподіваюся, супроводжувати цю динаміку, яку демонструє Україна, прискорити її розвиток і покращити умови життя українців в цих непростих умовах.
Ми зараз знаходимося фактично і говоримо про першу фазу, про першу чергу. Це є ось ця фіолетова територія, це є перша черга нашого масштабного проекту. Вона підготує нам фактично профіль вулиці, підготує нам смуги руху, все буде підготовлено для того, щоб трамвай запустити. Але щоб він сюди міг поїхати, нам потрібно реалізувати ще дві черги. Оця зелена і оця синенька, так?
На перспективу ж планується, що можна буде продовжити цей маршрут і до соціального житла. Відповідний проект вже є на папері.
Проект, про який ми зараз бачимо на екранах, це фактично є перша черга великого грандіозного проекту реконструкції вулиці Миколайчука з будівництвом трамвайної лінії. Це фактично перших 560 метрів з 2,6 кілометра загальної довжини проекту. Цей перший проект, він фактично передбачає уже приведення до всіх відповідних норм цю ділянку, яка є напроти лікарні, від вулиці Мазепи Фактично до перехрестя з вулицею Орлика, включно з самим перехрестям. І він фактично закладе вже основу для майбутньої трамвайної лінії. Тобто сама трамвайна колія в нас в цьому проєкті не появиться. Це проєкт, фактично, який передбачає основу закладення смуги громадського транспорту, смуги загального автомобільного транспорту, двосторонні велодоріжки.
І тільки після реалізації усіх черг проекту можна буде запускати трамвай.
На сьогоднішній день планується, що роботи приблизно можуть стартувати при кінці року, це приблизно жовтень-листопад, десь орієнтовно так, тому що є процедури фактично, які пов'язані власне з підготуванням тендер і підготовчі власне процедури до самого будівництва. На сьогоднішній день проект фактично знаходиться вже на фінальній стадії і найближчим часом буде в експертизі, пройде експертизу, і після того ми вже зможемо розпочинати вже всі підготовчі роботи до власне старту.
У міській раді зазначили, що вже тоді приступатимуть до першого етапу робіт, які триватимуть орієнтовно 8 місяців. Також відомо, що протяжність нової трамвайної лінії складатиме понад 2,5 кілометри. Патрульні врятували чоловіка, який намагався скоїти самогубство. Правоохоронці прибули на виклик у багатоповерхівку, де їм повідомили про ситуацію. За лічені хвилини разом з медиками вони були у помешканні, де побачили на підлозі чоловіка без ознак дихання.
Хлопці, хтось може стати на моє місце на декілька хвилин?
Без проблем. 30.
Є. Є? Так. Хлопці, хтось може мене змінити?
Так. Давай, давай, я стою.
А, ти станеш, добре, давай. Вставай, я не можу. Я не витримаю просто. Я більш не можу. Є.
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 Я тримаю, все добре. 30.
Я знаю, я сам поставив.
70-річний пенсіонер може загриміти до в'язниці аж на 9 років. Підприємливий дідусь розгорнув прибутковий бізнес на ухилянтах і навіть пропонував клієнтам на вибір одразу кілька варіантів втечі. До країн ЄС можна було потрапити з Львівщини як пасажир фури або ж через Закарпаття поза пунктом пропуску. Але замовник обрав третю пропозицію – виїхати до Молдови через Одещину. Вартість такої послуги хитрий старець оцінив у 15 тисяч доларів. Проте щойно він їх отримав, у ту ж мить опинився у кайданках. Тепер пенсіонеру, окрім ув'язнення, загрожує ще й конфіскація майна.
Серед запропонованого ухилянт мав змогу виїхати без належних документів під виглядом пасажира фури, яка виконувала міжнародні рейси. Інші маршрути нелегального перетину державного кордону були в обхід контрольно-пропускних пунктів на Закарпатті або ж через один із пунктів пропуску на Одещині. Вартість таких послуг становила 15 тисяч доларів США.
Проте правоохоронці задокументували поетапну злочинну діяльність фігуранта та затримали його на гарячому під час отримання другої частини неправомірної вигоди. Йому вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Затриманому загрожує до 9 років позбавлення волі.